А ще у нашому місті відбулось міжнародне обговорення питання щодо децентралізації в Україні. Аби сільські та місцеві голови повністю зрозуміли суть цієї реформи, на зустріч запросили доповідачів із Польщі. Вони поділилися власним досвідом, адже західні сусіди до цього йшли роками і мають конкретні напрацювання у питаннях розподілення влади між органами місцевого самоврядування. Проте експерти певні, Україна повинна обрати свій напрям розвитку. І якщо реформи почати впроваджувати негайно, то перехід до повної децентралізації може відбутися за 3-5 років.
Przede wszystkim to się wiąże z określonymi uregulowaniami prawnymi, bo to jest podstawa.
Передусім йдеться про системні юридичні зміни. Насамперед мусить бути змінена Конституція, закон, а потім можлива зміна в адміністративному устрої, економіці та соціальній сфері.
Najpierw musi to być zapisane w przepisach konstytucyjnych, a potem w przepisach ustawowych. A dopiero od tego możemy zaczynać wszelkie zmiany w administracji, w systemie społecznym i gospodarczym.
Польща до таких демократичних змін йшла роками, тому що суспільство мусило дозріти ментально до самоврядування, зрозуміти, що воно є джерелом влади.
Więc podstawę stanowią zmiany w przepisach prawnych.
Напрацювання вони відображені в частині змін до бюджетного кодексу, податкового кодексу. Вони поки що пішли на користь великих міст.
Я очікую на ініціативу сільських голів, сільських громад, яких сьогодні бракує бюджетних коштів, бракує коштів на вирішення тих чи інших проблем, і очікую на їх крок.